Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні обзор самих смачних сортів помідор. В нашій колекції багато смачних солодких сортів. Це сорти серії «Зоряні війни», «Біфштекс Марші», «Серце Марші», «Повсталий зоряний винищувач». Це дуже солодкий сорт «Мрія Аліси». Це післяобідня насолода. Озарк Санрайз, Полосатий шоколад, цукерка Біфштекс, цукрова голова, цукрове серце і багато інших. Але сьогодні в обзорі тільки нові сорти. Отже, п'ять самих смачних і солодких сортів з новинок нашої колекції. На п'ятому місці високорослий сорт «Чудо землі оранжеве». Плоди дуже гарні, вони серцевидної форми з гострим носиком. Їх вага може досягати п'ятсот грам. Але при таких значних розмірах вони ростуть гронами по шість штук, тому сорт дуже урожайний. Але основна його цінність всередині плода. М'якоть у нього дуже м'ясиста і масляниста, має солодкий насичений смак. Вона майже без насіння, суцільне помідорне м'ясо. Це чудовий сорт для свіжого споживання і літніх салатів. На четвертому місці сорт із серії гномів, який називається ідеальний, друга назва гном досконалий. І його не дарма так назвали. Це новий сорт, випущений лише чотири роки тому, і він вдався на славу. На кущах висотою до вісімдесяти сантиметрів ростуть плоди оригінального забарвлення. Вони зелено-янтарні, можна сказати, гірчичного кольору. Великі, вагою до трьохсот грам і більше. І їх багато на кущі, так що урожай відмінний. М'якоть красива і незвична, теж янтарно-зелена, але ядро оранжеве. Масляниста, з унікальним, екзотичним і приємним смаком. На третьому місці у нас сорт Датеріні. Скоріше, це ціла серія сортів з Італії з плодами різного кольору – жовтими, зеленими, оранжевими, червоними і чорними. Але самі солодкі плоди у Датеріні жовтого, тому його і розглянемо. Це високорослий, дуже урожайний сорт чері. Плоди подовжені, яскраво жовті, аж світяться. У них багатий, солодкий смак і насичений аромат. Рівень цукру вищий, чим у більшості сортів. Плоди смачні, їсти прямо з куща, а завдяки тому, що шкірка товстенька у плодів, їх можна консервувати. На другому місці вже знайомий вам попередньому обзору сорт ейч тридцять чотири. Ну що я зроблю, коли він і урожайний, і смачний? І якщо самим урожайним був ейч тридцять чотири рожевий, то самим смачним ейч тридцять чотири червоний, хоча і жовтий далеко не відстав.
Про Ейч тридцять чотири червоний сьогодні і мова. Плоди гарні, темно-фіолетово-червоні, з жовтими крапочками. Форма може бути різна, і видовжена, і кругла з носиком, і кругла без носика. А смак плодів солодкий, насичений, з присмаком персика. Насолода на п'ять балів. Хто на першому місці? Це сорт цукерка з городу. Тут теж є дві цукерки, цукерка жовта і цукерка червона. Сорт цукерка з городу, мабуть, самий солодкий не тільки в цьому обзорі, а взагалі в нашій колекції. Це сорт чері, плоди округлої форми. В плодах повністю відсутня кислинка, і вони дійсно солодкі, як цукерки. Шкірка у плодів товстенька, їх можна не тільки їсти з куща в свіжому вигляді, але й закручувати в баночку. Цей сорт солодкий, урожайний, ще й стійкий до хвороб. Наш обзор закінчено. Дякую за увагу. Всім українцям і друзям здоров'я і миру, і до слідуючих зустрічей.